Зібрав я того дрона, камеру з банкомата. Там банкомат розйобаний був. Коротше, поставили. Купив двигуни. Рама трофейна, батарейка трофейна. Це хлопці, ну, антенну, передатчик купив. Це хлопці поділились кріпленнями антени. Передатчик VTX відео на Revel. Ну, движки я купляв. Так що уже прошитий. Короче, надо на симуляторі налітати трошки та пробувати уже літати. У хлопця є эти очки, тому є на чому літати. Короче, така штучка. Сейчас мы ее включим. Мигає, працює. Пропелери купив. Поставить пропелери і пробувати. Ну, опять же, після симулятора.